В Німеччині зараз проходить масова ануляція тимчасового захисту, тож кому готуватися до повернення? Важливо знати, що в законі ФРН про надання притулку Asylgesetz розжовується поняття Widerruf – анулювання, Rücknahme – вилучення та Erlösen – втрата. Процедуру вилучення запускають, якщо захист, який особа отримала у Німеччині, має бути відкликано. Наприклад, якщо в рамках процедури розгляду заяви про надання притулку аплікант повідомив неправдиву інформацію або змовчав про певні важливі факти, а Федеральне відомство у справах міграції та біженців, тобто BAMF, дізналося про це. Процес, під час якого перевіряють, чи потребує людина тимчасового захисту у Німеччині, називається Widerrufsverfahren. Перевірку здійснює Федеральне відомство у справах міграції та біженців, тобто BAMF. Тимчасовий захист може бути анульовано, якщо зникли причини, за яких людина його отримала. Наприклад, покращилися обставини на батьківщині біженця або змінилася особиста ситуація. Планова перевірка у потребі на тимчасовий захист має проводитись не пізніше, ніж раз на 3 роки з дати отримання особою захисного статусу. Тобто зробіть висновки, скільки ви тут вже знаходитесь і чи була у вас перевірка. Позапланова перевірка може відбутися за появи конкретного приводу, а саме таких. Перше. Ситуація на батьківщині особи суттєво покращилася. Наприклад, змінилися панівні режими або закони, або скінчилася війна, або її просто заморозили, і це буде рахуватися як суттєве покращення. Друге, особиста ситуація людини змінилася або сталися такі випадки. Подорож особи на батьківщину. І тут я хочу вам сказати, дивіться, ми в попередньому випуску, якщо ви його не бачили, подивіться, будь ласка, розмовляли про те, що Єврокомісія дала роз'яснення про те, що можна подорожувати до України і за цим не буде йтися про втрату тимчасового захисту або 24 параграфу те саме. От. Але, бачите, ми бачимо німецьке інше роз'яснення, де подорож особи на батьківщину є причиною позбавлення людини захисного статусу. Ось так. Тому, як часто в юриспруденції буває, один закон суперечить іншому. В Європі так само це відбувається. Мотайте на ус. Далі з особистих змін в ситуаціях буває, наприклад, особі виповнилося 18 років, або вона видужала чи змінила релігійні навіть переконання. За таких умов вік, стан здоров'я або сповідуюча релігія мали б бути вирішальним чинником для отримання тимчасового захисту в Німеччині.
Далі до таких змін належить подання запиту щодо сімейного притулку для членів родини. Також такою зміною буде подання запиту щодо посвідки на постійне проживання Niederlassungserlaubnis або громадянства Німеччини. Визнання винним у скоєнні злочину і засудження до покарання у вигляді позбавлення волі строком на один рік або більше. Процедура розгляду заяви про надання притулку проходила письмово, тобто особа не мала особистого слухання у федеральному відомстві у справах міграції та біженців, тобто BAMF. Тож, як зрозуміти, що до особи або до вас запустили Widerrufsverfahren та що робити в такому випадку? BAMF зазвичай повідомляє поштою про початок Widerrufsverfahren та вимагає надіслати документи або медичні висновки, здати відбитки пальців, відповісти на запитання письмово або прийти на слухання особисто. Якщо вимоги є обґрунтованими, то їх просто потрібно виконати. Можна також зробити письмовий запит до відомства з проханням пояснити необхідність конкретних вимог, якщо особа вважає їх неприйнятними. Якщо ж вимоги BAMF обґрунтовані та необхідні, а особа не співпрацює у процесі перевірки, то може отримати штраф Zwangsgeld. Рішення щодо збереження або скасування статусу захисту у такому випадку буде прийнято без особистої участі біженця. Якщо ж особа готова співпрацювати, але не має змоги, то про це потрібно повідомити письмово і надати документи, які це підтверджують, наприклад, медичні висновки. Надсилати документи або їх нотаріально засвідчені копії слід рекомендованим листом Anschreiben mit Rückschein. Може статися, що BAMF запустить процес перевірки на потребу в захисті без участі особи. У такому разі вона отримає лист з проханням викласти свою позицію з цього питання. Якщо за місяць людина не відповість, то відомство прийме рішення самостійно, без урахування її поглядів. Що робити, якщо анулюють тимчасовий захист? У разі запуску процедури перевірки на потребу в тимчасовому захисті потрібно якомога швидше звернутися до адвоката або юрконсультанта. Також можна самостійно повідомити міграційне відомство про те, що відповісте на всі запитання і запити одразу після того, як вона надасть вам всі дані, що були на вас зібрані. Це називається Akteneinsicht beantragen та дозволить дізнатись, яку інформацію має про особу відомство. Зокрема, треба зібрати всі документи, що слугуватимуть доказами того, що людина все ще потребує захисту, або на підставі яких вона його вже отримала. У разі ануляції тимчасового захисту особа отримає письмове рішення. Його можна оскаржити в адміністративному суді Verwaltungsgericht за місцем проживання протягом 2 тижнів. Попередньо можна звернутися до юристів в регіоні ФРН, де ви перебуваєте.
Мене звуть Ященко Антон, ви на каналі Без Води. Якщо вам було корисне це відео, поставте лайк, будь ласка, і підпишіться, якщо досі не підписані. Побачимось!